Всім привіт, вітаю всіх на своєму каналі. Значить, хочу показати вам свою покупку. Це міні-трактор Шифенг 244B. Значить, <clears throat> ну, для тих, може, хто не знає, для новачків, хто знає і не звертайте увагу. Індекс B, він зазвичай пишеться ось тут, 244B. Означає, що цей міні-трактор йде одноциліндровий. <clears throat> Через те, що є тип 244C, то вже йде трьохциліндровий, і в нього вже така мордочка більше до сучасних таких трьохциліндрових тракторів похожа. Значить, <clears throat> вийшов я ось зранку, вчора мені його привезли ввечері. Вже темно було, я його не роздивлявся, нічого, так обдивився основне. А це вийшов і буду заливати антифріз в систему охолодження, бо там нема нічого. Всі вузли заповнені, коробка, редуктор, мотор із маслом. Але система охолодження не заповнена. Я купив антифріз і буду туди заливати зараз. Но перед тим я хочу розказати про деякі мінуси, які я на перший погляд вже замітив. Значить, перше, воздушний фільтр. <clears throat> Його, щоб зняти, я взявся знімати, тягнув за цю верхню. Потім я побачив, що тут воно йде патрубок цей металевий, і кріплення за верхню частину тримається. Це незручно чим? Тим, що знімається нижня частина, а її зняти не можна через те, що ось тут вона опирається у форсунку. У патрубок возвратки форсунки. Чи це не возвратка? По-моєму, да, це возвратка йде. Ні-ні-ні, стоп, а ну зараз я подивлюся. Да, це возвратка йде. Тільки чого вона очищується, я не розумію. Начебто ж має. Ага. Ага, все я зрозумів. Ось подача йде дизельного топлива з баку. Сюди ось краник перекривається, якщо потрібно. Такий краник дешевенький. Не бачу, чи фокусується. Подається ось сюди. Це все є корпусом дизельного фільтра. Подається сюди і вже у фільтр. А це просто возвраточка на фільтр подається. Ну і вже звідси, понятно, на насос високого тиску. Сюдою, сюдою, сюдою йде на форсунку ось зверху. Форсунка приблизно така ж, як і на ось цьому моєму мототракторі. Ось такий в мене був мототрактор. В принципі, форсунка там майже принцип той самий.
Так. Значить, далі. Ось такий мінус. Зняти фільтра не можна через те, що він впирається з цього боку, ще покажу. Впирається, ось бачите, да? Ну, можна було б, якби не той патрубок. Я пробував так, щоб на сторону його трошки взяти. Ще він якось так сидить нерівно, не впевнено. Щоб на сторону таку трошки взяти, але тут всередині, я не знаю, якась є така, як сказати, частина верхньої частини, чи що, що вона не дає йому просто так в бік вийти. Його треба повністю зняти і забрати тоді аж. Значить, що ми тут бачимо? Ось один зливний краник на охолоджуючу рідину. Ось другий зливний краник, це вже йде на помпі самій. Зливний краник на охолоджуючу рідину. І ще один я знайшов аж ось цього. На самому радіаторі. Так, ось тут я знайшов. Значить, що хочу сказати. Ну, так як і хто вже володіє цим міні-трактором. Ух ти, щось воно сьогодні дуже легко крутиться, вчора тяжче було. Хто володіє цим міні-трактором, тут я буду також доробляти кріплення, таке приблизно як і ось, щоб держало цього, бо вона буде мотилятися і постійно тарабанити. І може навіть одломатися. Отут я буду до цього болтика щось придумувати, щоб воно його так отримало. Далі. Планую зробити розширительний бачок. Ось патрубок є тут виведений. Ось так він йде, ось його. Далі. Що ще не подобається мені? Ось подивіться, знизу електрика йде. Ось кардан до переднього моста. Бачите? Все біля кардана такого висить. На хомути, ну це те, що йде назад, я дивлюсь. Далі. Жабка тормоза, ось воно. Вона має бути нажата. Треба відрегулювати це і зажати цього, тому що вона має бути нажата. Тут спрацювання сигналу світлового йде на розмикання. Не на змикання, ну, на відпускання, скажімо так, жабки. Щоб було ясніше. Отпускаєш, світиться, нажимаєш, не світиться. Отак. Воно, як бачите, зараз ця лапка, не бачу, чи видно. Ось ця лапка не стає на цю кнопочку. Кнопочка болтається. Цього болтається все таке. Це теж тут болтається. Зараз піду, добре, що в мене є там ще пару хомутиків. Я щоб знав, то сьогодні був в автомагазині, я б ще купив хомутиків. Зараз піду візьму пару хомутиків, буду це все до чогось кріпити, щоб його потім не поодривало. Який ще мінус? Мала площадка для ноги, ну дуже мала. Я думав, що я змирюся, але в мене в тому мототракторі площадка набагато була більша.
В общем, нога тут стає кое-как. Це забрати не можна, бо це йде як ручник для педалі тормоза. Воно тут остається, і ти таку ногу криво ставиш, і воно, ну, еле нажимаєш. І газ трошки туговатий. Ну, це розробиться. Оце ж такий мінус, що площадочка маленька. Трошки б його туди подати. Або я подумаю, може, я саму педаль перенесу трошки далі. Або під углом тако поставлю, сюди його тако трошки розверну. Це я у роботі самі подивлюся. Радує мене те, що є ручний газ, який не який, но він є. Поїздивши 3 роки на мототракторі, я зрозумів, що він обов'язково треба. Далі. Датчики, ну, хто інтернет дивиться, той знає, що вони довго не служать. Я ще до них навіть не придивлявся, чи вони служать, чи ні. Ну, я вже знаю, що мені треба буде їх міняти по-любому. Бо я так само, як і всі, дивлюсь в інтернеті, що і як. Тут дуже дивно. Датчик температури і датчик тиску масла такі хроміровані, а амперметр вже йде такий чорненький. Не знаю, для чого так, може, у них датчики кінчились чи що. Ось бачите, немає охолоджуючої рідини. Пустий. Це рівень, такий він має десь приблизно бути, і він буде тако поплавок цей колихатися. Показує рівень охолоджуючої рідини. Значить, що далі? Із мінусів, що далі, я поки не можу сказати. Далі по ходу буду дивитися і показувати, що до чого. Ну, ще один мінус, що зборка. Дуже халатна зборка. Вони, звісно, змахують все на доставку. Що це доставка, ось бачите, да, як це було погнуте. Погнуте, краска облізла. Далі. Тут то крило десь в мене, ось бачите, вчора воно було просто подерте, сьогодні воно вже поржавіло. Я зараз піду візьму балончик краски, у мене є білої чи чорної, я тако легенько, в мене преобразователь є, мазану його, щоб ця ржавчина далі не йшла. Просто, бачите, яка вже. Ой, не бачу, фокусировка. Зараз, зараз, вибачаюсь. Ось так. Видно, да? Так. Ну, ці значки це хорошо, все, що не можна на щиток сідати, не можна між колесами стояти чи йти там, що там. Генератор повноцінний вже. Це теж хорошо. Через те, що всі, хто мав мототрактор, знають, що генератор там нікудишній. Один мінус, що ще немає блокіровки заднього диференціала. Тут просто підключається передній мост. Тобто буде як у УАЗіка. Заднє ліве, там переднє праве, або заднє праве, переднє ліве, або там по одному колесу буде ззаді, спереді хапати. Ну, вже добре, що два будуть якихось тягнути.
Значить, от такий маховик у нас. Ременна передача, 4 ремні стоїть. Ось так можна побачити. Тут, в принципі, все тримається хорошо. От. Нічого ніде потьоків нема ніяких, але я пороблю йому обкатку і буду дивитись. Ось тут якість, бачите, металу дуже погана. Зараз, мабуть, не видно. Ось видно таке, да? Ржавіє, все ржавіє оце. Десь дернулось, та навіть не дернулося, все одно воно ржавіє. Так, сонце погано мені трошки видно, зеркала цілі. Значить, що я ще хотів сказати. У деяких магазинах, я не буду називати цей магазин в інтернеті, який я дивився, за ось цей бачок для доповнительної гідравліки, за ось ці такі усилені якби зеркала, набивають ціну і роблять з нього максимальну комплектацію, чи там кращу комплектацію, як хто хоче, так і називає. Я дзвонив, питав, а яка різниця між мінімальним і максимальним? Мені сказали, що в мінімальній немає цього бачка, зеркала ці кріпляться як в мототракторі, тобто на якесь слабке кріплення. Ну це таке, не скажеш, що слабке. Ця площадка маленька, це в мінімальній комплектації. Далі. Оця навіска слабенька, тоненька, типа. Ну я б не сказав, що вона тут тоненька. От, ну неважно. Тонка ця навіска там у мінімальній, максимальній нібито вона крепша, довша чи лучше, не знаю. А, що ще сказали? Ширша задня колія. Я не знаю, яким образом. Я спитав, а як, кажу, за що чого? Вони, типа, там мости йдуть ширші. Ну, інтересно, як це вони йдуть ширші, коли трактори, ви ж розумієте, що вони штампуються однаково, вони не можуть бути. І це тільки один магазин мені так сказав. Де я дзвонив, перепитував після того за комплектації, ніхто ніякої комплектації не знає, максимально, мінімальний. Ніхто нічого не знає. Оце така їх нормальна комплектація. Одна вона йде, одна. Тут ще розетка, я її не вчепив, вона в мене є. Все входить, всі лампочки, всі фари, все, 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 все входить сюди. <clears throat> Значить, не ведіться на таке, через те, що просто хочуть з вас ще здерти лишні гроші. От. Значить, знову ж, в мене це йде, ну, як я так розумію, вже максимальна комплектація. Це не є максимальна, ну так як говорив той представник магазину, от в мене максимальна комплектація. Я за неї віддав 18, 19 вже рік, січень місяць, я за неї дав 3520 доларів. Де я купляв, поки не буду казати. Хто захоче, напишете мені в коментарях, і я вам дам тоді ссылку на той магазин або телефони чи інші контакти продавців цих, що я купляв. Купляв я в Києві, одне що скажу.
Значить так. Оце така комплектація. Вони не йдуть інші, у них оце все йде стандартне. Площадка в них не може бути довша. Ну, в принципі, вона може бути довша, але як тоді вони педалі роблять, що вони з ними дівають отуди? Воно, в принципі, не мішало б, щоб вона була довша, але, ну, не знаю. Може, вони самі щось доробляють, але я дуже сумніваюся. Так що, от таке от. Він грязний, везли його без чохлів, без пленки, без нічого, так на платформі. От. Так що я його буду, ну, мити поки не буду, бо холодно. Хоч і там одлига наче має бути, сонце світить, але поки лід не дуже хоче розставати. Ось. Чуєте, да, як тріщить. От. Значить, отакі діла. Зараз я буду заливати антифриз, передивлюсь всі вузли, долью солярки і трошки покатаюся ним. Через те, що мені сказали десь 20, оце я вже забув. 20 моточасов. По-моєму, да. Чи не 20 моточасов? Ні, не 20 моточасов. 20 тисяч моточасов. Ні, коротше, ні, не 20. Що, мабуть, 20 моточасов. Мені треба просто поїздити взагалі без ніяких нагрузок. Ну, в принципі, буду ось тут по садку кататись, на город туди поїду. О, так що такі справи. Зараз я все це зроблю, залью все, що мені треба, заведу його і хочу вигнати ще свого мототрактора, щоб ви побачили, яка різниця між ними. Одне, що на російській мові скажу, впечатляє, це його розміри. Ззаді 24 колеса, спереді 16. Тобто у мене в тому ззаді 16 були, а тут спереді 16. В общем, я їх поставлю разом, побачите, як, що і до чого. Куплю ще, забув купити шприц із нігролом, щоб прошприцювати ці всі вузли. Мені казали, що вони якби прошприцовані, але, знаєте, магазини то магазини. Я прошприцую це ще раз. Отут де ржавчина, де ще щось, я оброблю преобразователем, підкрашу, і щоб воно в мене не йшло далі. Ну, в общем, підготовлю, щоб був нормальний. Так, всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, не сподобалось — дизлайки. От. Буду радий бачити всіх на своєму каналі. Заходьте. Ну і до нових зустрічей.